Вітаю, друзі! Подивимось на наступний місяць. Розклад на листопад. Чого очікувати українцям? Взагалі, який це буде місяць, він буде складний, чи буде більш-менш нормальний, прийнятний, звісно. Зараз дуже багато інформації в тіктоках, телеграмах там і так далі про складні ситуації. Це, звісно, і так зрозуміло. Я б не став довіряти всім підряд, хто каже про складні ситуації, як вони там його висвітлюють. Це їхня справа. Ми з вами подивимось наступний місяць, листопад для України. Чого очікувати? Наскільки він буде важкий, чи він буде як і минулий місяць, чи як, як минулі, минулі от місяці, так скажемо. Як він буде відрізнятися. Тобто загально подивимось зараз листопад, наступний місяць для України, українців, який він буде. Я бачу, буде підписання або узгодження, заключення якогось важливого документу, важливого дорожньої карти, документу, можливо, важливих якихось рішень. В загальному розкладі тут, бачите, критичного, критичного чогось такого для України тут не випало. Я бачу, що тут можуть бути деякі локальні пожежі, навіть можливі, не дай Бог, жертви. Тут таке випало. Є деякий, тут може бути в листопаді <clears throat> якась тут, бачите, якісь успіхи для ворожої армії, ну, незначні, якісь такі тактичні можуть бути успіхи. Вони, тобто не стратегічні якісь успіхи. Тобто в листопаді я не бачу якихось стратегічних успіхів для ворога або суперкритичних якихось змін для України. Все ж таки, я бачу, будуть якісь домовленості, будуть виконуватись якісь домовленості. Туз тут вказує на підписання якихось договорів або виконання якихось договорів стосовно постачання зброї. Ми точно в листопаді почуємо про якусь зброю, про постачання чогось. Це точно. Для українських військових тут ситуація, вона складна, тут вона складна випадає, але тут пусте зло випало, все-таки воно, вона контрольована, щоб якось, щоб там ви не чули, я не знаю, щоб там не казали, хто завгодно, але ситуація все-таки контрольована, але вона складна. Ці складнощі, вони вирішувані, так, так видно. Тобто тут я не бачу, так, якісь локальні там точкові можуть бути інциденти. Тут таке випало, війна в країні, це є. Але я не бачу суперкатастрофічного, стратегічного там для України якоїсь серйозної якоїсь небезпеки. Поки що, поки війна йде, звісно, є якісь там постійні загрози, потенційні або реальні. Але катастрофічного я не бачу. Я бачу, що українські, українські військові, українське військо, воно не перебуває в якомусь катастрофічному стані. Те, що там орки десь просуваються, так, тут є таке, але це тактичні якісь моменти у війні. Ми всіх не знаємо нюансів, конкрет, якоїсь конкретних нюансів, конкретики, подробиць. Ми знаємо тільки поверхнево, або десь щось там, якісь експерти, журналісти, або іноземні там, або наші щось витягують і з цього там формують якусь думку. Але це все одно не показує реальну картину. Реальна, реальна картина для України, я бачу, що дуже армія як була дуже потужною, так вона і є дуже потужною, і нічого не може зламати українську армію, З С У, нічого не може зламати. Оцей орк бубновий, він, це от Путін і всі орки уособлені, уособлені в цьому бубновому королі, вони не зможуть нічого. Тобто якісь тактичні, до якогось певного періоду, якісь тактичні у них можуть бути там просування, десь якісь, щось вони можуть десь виконувати свої як поставлені їхні задачі, але стратегічно все одно критичного нічого я не бачу тут. Все одно українська армія набагато, як англійською smart, так розумніша, вона більш, вона набагато краще і вона може розбити орків. Тобто зло тут для наших військових воно пусте. Ми подивимось, як воно буде відбуватися, яким чином військові командири, військове командування буде маневрувати і виходити із різних ситуацій цих, які вони будуть приймати рішення, але критично, стратегічно я не бачу серйозних якихось загроз для існування України, для існування там армії, для там, так скажемо, під тиском підписання якихось домовленостей, якихось там відмов від територій, чи ну, типу будь-якого чогось такого, приблизно такого. Тобто стратегічно нічого немає русня проти Збройних сил. Збройні сили набагато сильніші, набагато розумніші, набагато міцніші, так скажемо, ніж орки. То от просто м'ясо. І стратегічно українська армія нічого, нічого не, не загрожує українській армії взагалі. Стратегічно. Тактично так, можуть бути якісь. Є тут загроза обстрілів. Центральна от Україна тут випадає, південна, тут можуть бути такі найбільші і на сході. Тобто загроза обстрілів є, можуть бути якісь пошкодження, пожежі або навіть якісь жертви, бо йде війна. Але загальна картина все ж таки вона от, я не знаю, як так, це вже може навіть і сумно заказати, але буденна військова, тобто якогось масштабного перестрою, перелому якогось тут немає і бути не може. Для наших військових взагалі це картина нереальна, ми це все бачили з вами давно. І так, треба прислуховуватись до деяких військових, які можуть висвітлювати реальну картину, що відбувається, до деяких там корупційних скандалів увагу привертати суспільства і якось реагувати. Але все ж таки я бачу, що місяць він, ну, залишається на рівні як минулий місяць, або навіть трохи, трохи легший в якомусь плані. Можливо, для якихось, для якихось областей. От. Десь буде підвищення загроз, десь, десь менше, але загально, як сказати, стабільно, от стабільний, приблизно як минулий, може навіть трохи краще. Ось так. Тому я б, друзі, не став би довіряти всім, хто несе з усіх, як кажуть, утюгів зараз кучу лайна. Так, дуже багато там різних промахів, ми не будемо на цьому зосереджуватись. Є стріми у мене кожні там два-три дні, приблизно там ми дивимося з вами на різні питання, політичні, новинні там і так далі, розглядаємо це, це все. Тому розглянемо в наступному стрімі такі більш питання буденні. А загально на місяць картину ми бачимо з вами от таку. Будемо бажати успіхів нашим військовим. Дякую всім, друзі, за вашу вподобайку. Бажаю вам тихого, безпечного дня, вечора і взагалі часу. Бережіть себе і своїх близьких, друзі, і до зустрічі.